Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами ем, поговорити про таку тему, як ми з вами можемо регулювати повідомлення про ем, якісь меседжі у нас в інстаграмі. Якщо ваш, вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до кінця, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами безперечно перейдемо до інстаграму, до нашого з вами профілю. І тут ми з вами подивимося, що ми можемо з вами зробити. Якщо ми з вами перейдемо до наших з вами налаштувань, то нам тут знадобиться знайти таке, таку секцію, яка називається «Як ви користуєтеся Інстаграм». Тут нас буде саме цікавити ця область, яка називається сповіщення. Тобто, якщо ми тут перейдемо, в нас є декілька дуже-дуже корисних та м, якраз для цієї нагоди різних налаштувань. Тобто, наприклад, у нас є така, як, яка називається «Призупинити всі», тимчасово призупинити сповіщення. Тобто, наприклад, якщо я з вами, якщо я включу саме це, це перше налаштування, то в мене тимчасово зупиняться абсолютно всі сповіщення про будь-які повідомлення, які я отримав в Інстаграмі. Також, що я, мені дуже подобається, це так, так званий тихий режим. Тобто, наприклад, я можу автоматично виставити тихий режим, а, наприклад, з якогось часу до якогось часу я можу виставити, коли я не буду отримувати жодних сповіщень. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте, що ви йде, йде, йде ходите кудись до школи, наприклад, або на роботу, і ви знаєте, що ви не хочете отримувати сповіщення у цей період часу, або навіть на ніч, якщо ви не відключаєте інтернет, ви можете встановити, коли ви не хочете отримати сповіщення, і це буде працювати саме так, як ви налаштуєте. Також, що в нас тут є, якщо ми хочемо зробити наше налаштування а, трохи більш специфічними, тобто, наприклад, якщо я не хочу отримувати повідомлення або сповіщення про дописи, або розповіді, або коментарі, я можу дуже просто піти сюди, і як ви бачите, ми маємо тут дуже багату кількість різних налаштувань, які я можу налаштовувати під свої, під те, як я хочу це бачити. І як ви бачите, коли ми перейдемо з вами до будь-якого із цих, у вас є змога налаштувати специфічно під ваші бажання. І також, що я хотів вам показати, якщо ми з вами перейдемо до налаштувань, саме цього в нашій, в нашій системні налаштування до цього додатку, ми з вами тут також побачимо налаштування сповіщень. І тут я б сказав, що це така міні-копія тих, тих ж самих налаштувань, які в нас всередині Інстаграму знаходяться, тому ви, ви навряд чи тут побачите щось абсолютно нове. Але якщо у вас чомусь немає доступу або ще щось, ви завжди можете піти сюди і також а, якось модифікувати або якось змінювати налаштування відносно сповіщень саме під ваші бажання.
А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.